Медь.
Ты чё свет выключил?
Так, собрався собі собрати ще один акумулятор із різьбових банок. Літій железофосфат 32140. Есть вони такі різьбові, есть без різьб. Ну, мені нравятся різьбові тим, що їх можна розібрати. То есть вдруг там проблема з якоюсь ячейкою, все порозкручував, розібрав і все. Я вже собі собрав один отакий 60 акумулятор, один отакий тільки на 90. Тут три ряда акумуляторів получилось. А це хочу ще там зарядну станцію собрать. Это, есть у мене акумулятори і без резьб, я варю їх. Но хочу, щоб разбор не було. Вот. Собираю я їх. Предыдущі свої я собирав на медну ленту. Поэтому есть у мене ось лента медна 0,2. Хотя я сейчас переміряю. Написано 0,2. Надо буде переміряти з Аліекспреса. Вот. І тут отака сварка получается. Оця партія акумуляторів, сварка трошки лучше, не так бризг, не так багато. Точніше, їх вообще почти нема бризг. Некоторі люди кажуть, що їх отак просто прикручують і все. Ось в комплекті гаєчки дали. Ось такі, це четверочка М4 різьби. І оце воно так прикручується. І типа цього достаточно. Надо брать семерочку головку. Или ключиком можна. І типа воно так зажимається, і цього достаточно. Но при такому зажатті воно не достає до этого.
Воно тут упирається в оцей буртик, оця отверстие в буртик уперлось, і как бы воно вообще не достає до плоскості акумулятора. Тобто передача тока йде тільки через оцей штир. Ну, <clears throat> я придумав трошки другий метод. Ну і плюс воно ось, бачите, прогинається отак от, бо прижимається. Прогинається на оцих холдерах. Я придумав трошки другий метод. І в прошлі рази робив його. І в прошлі рази ще приходилось зачищати багато. Зачищав я, ось, бачимо, воно отут ось гайка обжимається, але вона сюди і не достає, мені кажеться. Я помню, зажимав і під ленту ще засовував щось. Тобто немає, тобто контакт тільки через оцю йде. Хоча цього може достатньо. Короче, прошлый раз я ще й зачищав вокруг каждого акумулятора, вокруг каждой різьби зачищав. А вообще я роблю як? Ось ложу шайбу. Отаку шайбу, шестерка. Внутри 6 мм. І вона якраз обходить оту сварку, оті бризги. І у нас, во-первых, що лента ровно лягає. Ось я положив дві оці шайби. У нас лента ляга на шайби. Получається, лента вообще ровно йде. Як прикручуємо, лента йде ровно. Это раз. Практически ровно. Во-вторых, прижатие йде ленты. Лента прижимається, во-первых, до шайби і через шайбу передає туди на акумулятор ток. Это раз. Но есть один мінус. Із всіх оцих акумуляторів, що я зібрав на різьбах, колись одна різьба одірвалась, по-моєму, от мінусового этого. Вроде затягував, як обычно, тяну, тяну, а воно тягнеться і тягне, коли опа, вона знялась. Ну, припаять її було не получилось нереально, я просто той акумулятор, ой, ну, не акумулятор, да, припаяв просто через це отверстие пайкою. Припаяв і все, оловом, припоєм. Без різьби получилось, одірвалась різьба. Ну, а другі були нормально. Тобто щось там браковане попалось, получается. Все не суперово. Короче, щось всегда буває. Воно і сварка, і точечно одривається, і оці одриваються піптики, і припой може одірватися, що угодно. Короче, оце є такий момент, що коли ми затягуємо з шайбою, коли без шайби затягуємо, то воно упирається лента в оцей буртик. І ми как бы тянемо саму шпильку, оцю різьбу. І воно її не одриває від акумулятора. А якщо затягувати через оцю шайбу, шайба вона товще, ніж отой буртик. І виходить, ми давимо на шайбу, а різьба піднімається. І виходить, різьба как бы на отрыв іде от акумулятора. Вот есть шанс обірвати, да, но, я же говорю, одна тільки обірвалась із от такой акумулятор і ще 90 собрав. Це штук 40 банок получается. Тут 16 і там 24. Да, 40 штук получается. Вот, поэтому все-таки я з шайбою роблю. Хоча той чоловік, що продає ці акумулятори, каже, що вони собирали без всяких шайб, так, і не зачищали, і нічого. І говорить, так, собирали, і все как бы хорошо. Ну да, воно, в принципі, работать буде, но мені кажется, через шайбу буде лучше. То єдине, що на отрыв більше йде нагрузка. А вообще ось сейчас пытаюсь прикрутить без шайб. Вон, шайби не ставив. Не ставив шайби. Хочу прикрутити без шайб. Это. Вряд ли воно розчитано, що воно з шайбами йде. Ну, в принципі, воно вон там даже якось і прилягає. Тут менше бризг, поэтому воно при ужатії. Та, бризг немає, і воно при ужатії, вон, блін, прилягає. Относительно хорошо. Воно ж ток передає не тільки по цій прилягшійся поверхності, а ще й передає на гайку, а через гайку ось сюди на різьбу. І как бы, ну, зараз я бачу, нормально прилягає. А тоді, коли були перві ще акумулятори місяця 4 чи 3 назад, так там бризги були намного сильніші, і воно прижималось до бризг. Коротше, я зараз думаю, що я буду робити без шайб, тому що це рисковано, що одриватися можуть оці піптики. Ну, ось я зажав уже без шайб, как бы і хорошо. Ось да, достає до поверхності. І, в принципі, і продавець сказав, що вони нормально ставлять так от. От так. І цього достаточно. Ну і треба ж зажимати не до всирачки. Єдине, що це лента отак от гуляє. Ну, кстати, я як приварюю ленту, так теж отут утаплюю, отут і можна і ці теж ленти отак от робити, як я цю сварну ленту отак проходжу, щоб вона прилягала сильніше і не в натяг була. Ось так. Проходжу її, прожимаю, і вона тоді там прилягає. Можна робити, да. Ось. О. Вот. Вона буде не в натяг, а отак прижата. Все, так і робимо. Без шайб в цей раз. Тільки що я ще роблю? Оце ж у нас типа переход з одної ячейки, отак, шух, перетікав в другу через оці дві еті. 50-60 ампер я давав нагрузку. Оце ж воно протікав по цим двом перемичкам. То вони не грілись. Вообще. Но, щоб не було потерь через оці дві перемички, Я оце взяв ще отаку ленту одинарку і хочу отут дві отак от зверху ложити. Я і на тих, помню, усиляв квадратом отаким усиляв. І отут я зараз усилю отаким этим, то есть тут буде, не буде потери. Ну, ви поняли. Я думаю, що медной лентой на цих гайках це буде контакт намного лучше медной і передаваемость тока, чем никелевой лентой і приваривать. По времени сборки, в принципе, мені кажется, одинаково. Сейчас точечна сварка у мене нормально работає. Я приложив, ото чпок-чпок-чпок, пристріляв, чпок-чпок, пристріляв. В принципі, що гайку оце прикручувати, шукати оцю головку, що я сваркою приварюю. То есть одинаково, но на медной ленте буде лучше, на резьбах буде лучше. Почему? Потому що воно розборне, получается. Ремонтопригодне, можна сказати. Ну і медна лента токи лучше передає, это раз. І клеммы. Вот тут не надо припаивать эти выводные клеммы для корпуса. Не надо тут припаивать. Я их прикручиваю клеммами просто до этих пиптиков. Собираем дальше. Я думаю, не будемо перебарщувати. Для цього акумулятора, для таких нагрузок тут буде ампер 60 братися. Я ж кажу, воно навіть без утолщення не грілось. Ну, зробимо три пластинки, це сюди одну, то есть не по дві будемо ставити, а одну утолщим, щоб воно передавалося сильніше. І знизу тут же будуть дві отакі перемички. Так, ну це я замітив, що воно оце отак ужимається. Оце почав скручувати. Во-первых, ось що виходить після зажаття. Ось я зажимав, зараз скрутив. Отак воно прижимається. Получається, отут же розріз іде. І воно якось, ну, так прижимається. Частично тут, частично тут. І ось що ми бачимо. Це коли я вже зажимаю, банка ж з тої сторони не прикручена, і вона що, ось о, крутиться. Тобто оце отакий тут контакт. Воно якось передає на гайку, з гайки буде на різьбу і частично тут буде контачити. Коротше, я вважаю, що це не дуже ідеальний контакт. Якби оця площадка була трошки ширша, щоб уже до площадки медна лента нормально контачилась, тоді як би лучше було б. Коротше, собираємо так, буде воно все робити. Буде все робити. Кстати, трошки по цвету лента якось отличається. Це в одному і тому же магазині бралось в Аліекспресі, в одного ж продавця. Тільки одна лента, бачимо, оця одинарка, вона трошки по цвету якось отличається. І мені кажеться, вона трохи м'якче, ніж оця. Може, так кажеться, чим двойна. Оця трохи м'якче. Треба зараз поміряти її толщину. Написано 0,2 теж.
Ну, ось так воно получается. Щось отверстия так розположені, що воно, це лента не дуже одинаково прикручується. Ну, то все фігня. Воно як скручиться, акумулятор стане жорсткий, бо зараз він ось гуляє. Вот. Скрутиться, буде жорстко. Ну і я ж говорю, потім отут до крайніх клем откручуємо цю гаєчку і накидуємо клему от для провода. Ну, провод прикручуємо. Ну і получается така картина. Нічого сверхъестественного. Не потрібна точкова зварка. То есть особых умений не надо. Прикрутив і все. Оце єдине, що отут на ленті я роблю вивод ось сюди в бок, щоб отут БМС ляга і типа припаювати балансировочні провода удобно отут, бо він лёжа буде лежати так акумулятор, і треба отут виводи. Так оце треба от оці шини зробити ось сюди вивод. От і думаю, що це либо тратить цілий такий кусок, либо взяти нікелеву ленту та приварити там точечною сваркою сюди вивести. Десь прихватити. Или не знаю, та или проводом, да, припаюватися отут до цієї ленти. Там я припаювався просто. А тут можна вивести. Да. Отакі огризки получаються медної ленти. На нікелевій, коли отакі огризки получались, я отут приварював переход оцей, отак от приварював, усилював, типа. А тут я оце прикрутив просто. Може, тут цю шинку якось отут якби вивести сюди. Не хочеться паять. Ладно, пока потом подумаем. Сейчас соберем с другой стороны. Ну, с другой стороны, важно не перепутать тепер, де прикручувати. Бо якщо не там прикрутить сейчас, то замкне. Ну і все, готов акумулятор. Готовенько. 60 ампер годин. БМС-ку ставить і в путь. Ну, сейчас ще обклею тут лентой. Защитную обклею. І можна БМС-ку ставити, тільки БМС-ки нема. Ага, виводи якісь придумати надо. Хотів оцю ленту 0,1 просверлить кусочків пару, щоб надіть виводи зробити, а воно її корёже сверлом не просверлиш. Ну і получаємо таку <clears throat> картину. Сейчас тоже обмотаю лентой. А насчет виводів, що я заморачуюсь, не знаю. Ось сюди припаяюсь десь просто потом эту балансировочный провод. Оце акумулятор тут точечною сваркою собран. А оце ж торчать піптики на 5 мм. Если тут длина получается 140 у элемента, то тут на сантиметр длинше виходить ця вся зборка. Чи не длинше, а ширше получается.
Ось разница. На 5 мм ще торчать оці гайки отут. Це треба учитувати, бо колись у мене не влазило. Оця зборка, оця ось не влазила в один короб із-за болтиків, а оця влізла отак. В общем, воно і те, і те нормально. Нагрузки держить, просто це виходить разборной варіант. Легко ремонтувати. Ну, так изолирую цією лентою, но нельзя на ленту оцю ставить. На оці піптики ставить, вони продавляться отут і теж замкнуть може, так що треба акуратно ложить. Лежа, це акумулятор лежа буде. Вот.